Понад двісті людей різних вікових категорій і рівня підготовки, об'єднаних спільністю інтересів, діяльністю та метою, сувалися, шикувалися у шеренги та вибудовували лінії великого прямокутника на паркеті палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, у такий спосіб ретельно готуючись до зустрічі легенди світового карате з Японії, директора міжнародного департаменту ІKO Kyokushinkai Шихана Кацухіто Горая, сьомий дан, який серед інших міст нашої держави прибув до Дніпра, щоб провести відкрите тренування. Його появу зібрання зустріло гучним традиційним привітанням для всіх прихильників цього бойового мистецтва ОС, що висловлює повагу і вдячність та допомагає кожному на шляху самовдосконалення, після чого поважний гість привітав присутніх та висловив усім повагу і навіть захоплення успіхами українських каратистів останнього часу на міжнародній арені попри війну.
Я дуже довго через Польщу далі потягом діставався сюди і радий бачити тут усіх прихильників японського бойового мистецтва. Мене тішить те, що на останньому чемпіонаті Європи у Польщі блискуче виступила українська команда. Це свідчить про високий рівень її каратеків, незважаючи навіть на важкі часи для вашої країни.
Після представлення інших поважних гостей заходу від імені керівництва регіону гуру японського бойового мистецтва привітала та подякувала за візит заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірина Грицай.
Сьогодні визначна подія для нашого регіону, адже гуру в даному виді спорту сьогодні демонструє свої власні навички для бажаючих Дніпропетровської області. І ми бачимо, це майже двохсот учасників. Просто величезна вдячність вельмишановному гостю за те, що, не дивлячись на війну, він приїхав і він проводить цей захід. захід.
Майор Збройних сил України Олександр Піхкаленко, який також свого часу пізнавав безмежне таїнство кіокушин карате, від імені командування оперативного командування «Схід» вручив подяку за допомогу і волонтерську діяльність титулованому спортсмену і віце-президенту Дніпровської міської федерації карате Ельнуру Мамедову. Після чого він удостоїв нагороди патріот України Шихана Кацухіто Горая, подякувавши тому за візит і викладений урок найвищого гатунку.
Хотілося б, да, ще раз е, подякувати визначній людині, е, сенсею з Японії Гораю, який підтримує нашу федерацію, приділяє їй дуже велику увагу. Е, це дуже важливо для нас. Це дуже важливо для тих спортсменів, які тренуються, які готуються до змагань. І я кажу ще раз, для тих простих діточок, які зараз в цьому залі тренуються.
Тому велика йому вдячність, велика вдячність його державі, яка нам надає неоціненну допомогу.
Президент Національної федерації кіокушин карате України Шихан Станіслав Близнюк наголосив на тому, що візит Кацухіто Горая до нашої держави був одним із пунктів великої програми «Шлях нескорених і непереможних», яка була відмічена і схвалена на найвищому рівні у Міністерстві молоді і спорту України.
Ми зробили таку програму «Шлях нескорених і непереможних». Цю програму дуже ну, була гарно відмічена Міністерством спорту України. І у цій програмі якраз був такий заход, приїзд такого фахівця. От ми це і зробили, я вважаю, що це непогано.
У ході урочистостей заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірина Грицай вручила посвідчення майстрів спорту України міжнародного класу Зауру Мамедову, Віталію Короткевичу та Марині Скамароховій, які стали триразовими чемпіонами Європи у розділі ката. У свою чергу віце-президент Федерації кіокушин карате України Заур Мамедов за турботу і постійну допомогу з розвитку та розбудови свого виду спорту вручив подяки заступниці голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірині Грицай, директору департаменту молоді і спорту О Д А Олександру Пшенічнікову, начальнику управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександру Осипову, майору Збройних сил України Олександру Піхкаленку та іншим.
Я хочу подякувати керівництву Дніпропетровської військової обласної адміністрації, керівництву міста Дніпро за те, що знайшли час та подякували представнику Міжнародної федерації кіокушин карате Шихану Кацухіто Гораю за його вклад у розвиток кіокушин карате в Україні та у Дніпропетровській області.
Завершило урочисту частину події фотографування на згадку на загальну світлину усіх, хто брали в ній участь, після чого розпочалася робота. Такий довгоочікуваний відкритий урок кіокушин карате під орудою директора міжнародного департаменту ай к'ю Kyokushinkai Шихана Кацухіто Горая, сьомий дан. Протягом декількох годин майстер у практичній площині ділився з учнями своїми багатогранними знаннями і досвідом з опанування безмежного простору і глибини японського бойового мистецтва, служінню якому він присвятив усе своє життя.